Radio U A Chicago.
Е, Хочеться згадати, е, власне, вашу каденцію, ваш час, коли ви були діючим президентом України, і які у вас були відносини з Путіном на той момент, і чи проглядалися у нього наміри, е, що він хоче розпочати війну в Україні ще в чотирнадцятому році, тому що все ж таки в чотирнадцятому році називають, що це є АТО, але це є війна.
Ну, Росія – це взагалі наше вічне лихо, якщо взяти останні триста п'ятдесят років. Горе, яке до нас приходило, воно завжди приходило з Росії. Під різними мотивами, під різними гаслами. Пригадайте, двадцять чотири війни, які ознаменували ці триста п'ятдесят років московської колонії. Україна була перша, найбільша, сама дорога до сьогоднішнього дня в мріях москалів колонія, без якої взагалі уявити існування Російської імперії неможливо. І це правда так. А те, що можна назвати Росія, вкрала нас ім'я, дні народження, культуру, церкву, пам'ять, звичай, традиція, героїв. На тих болотах без запозичення всього українського не може і в мислях родитися тема е, не просто імперії, а квазіімперії російської. І тому, е, пам'ятаєте, ну, е, у нас на Хрещатику, коли стояв пам'ятник Леніну, то на п'єдесталі там було написано. Я не буквально скажу, а по суті. Без украины россия немыслима. Це слова оригіналу, це слова Леніна. Насправді так і є. Якщо ви відділяєте від політичного плану, чи безпекового плану, чи економічного плану Україну від Росії, Росії немає. Це питання часу, наскільки держав, каганатів і таке інше, вона розсипеться, але в неї мандату на вічність немає. У неї нема того осердя, навколо якого нема тої глибокої культури, з, на, на якій може проростати твоє майбутнє, Нема тої пам'яті, нема тої історії, перш за все, державного і національного становлення. Та ви взагалі ви від жодного російського політика ви не почуєте слово «російська нація». Ні, тому що, <laughs> вибачте, нація – це завжди спільнота. Яка спільнота? Що поєднує дагестанця там із якутом? Церква? Ні. Мова? Ні. Пам'ять? Ні. Політична культура? Ні. Так а що вас поєднує?
Там справді збір різних націй.
Самодержав'я. І тому, знаєте, сто корінних народів, біля ста корінних народів, які населяють сьогодні Росію, я переконаний, що хоча б у двох-трьох десятків є сон, ціль якого або зміст якого є те, побачить свою націю незалежною, самодостатньою, самовизначеною і своїми національними кордонами, своєю національною мовою, своєю національною культурою і таке інше. А цей, цей великий обшир може отримати в якомусь державному утворенні тільки демократія, тільки свобода і демократія. Але цих категорій Росія не розуміє. Ні її вище керівництво, ні її, з дозволу сказати, народ. Народ, який любить кріпацтво, народ, який не любить свободу, народ, який не востребує тих засад, на яких, ну, сьогодні розбудовується федеральний світ чи Швейцарії, чи Сполучених Штатів, чи багатьох, чи Німеччини, чи багатьох земель і країн, де аналогічна природа багатонаціональності і вивершить повагу до кожної з них, не формуючи домінанти когось. Це неможливо в Росії. І тому я думаю, що Росія не має майбутнього. Я думаю, що це не, навіть не питання дискусії. Тут питання, коли це відбудеться. От мені, мені б здавалося, що якщо увесь світ, особливо західний, особливо демократичний світ, е, стане більш одноголосним у цих процесах становлення до Росії, її сучасних загроз, її трансформації, ми побачимо набагато швидше її розпад і формування десятків нових демократичних держав.
Radio U A Chicago.